Класно.
Це пан Сергій презентує кімнату ляльок.
Так що ось.
Ага, одягають.
О, а це щасливо, корсет з неї зняли.
Що дівчатка тут можуть спробувати
Так що тут ще оце дуже цікаве. То, що крім колекції тут цікаве.
Угу.
От, ну, оце ще вона, знаєте, як дорогу вам, щоб було вам ще про щось новеньке.
корсети поносити.
То трошки заснять.
Дуже цікаво. Так що запрошуємо з паном Сергієм до Сум, до музея Причал Одіссея.
Зараз, секундочку.
Адреси всі є. Фотографії.
А оце ось галерея котів.
О, це для моєї дружини і для моєї доньки буде дуже цікаво. Вони в мене дуже полюбляють котиків. Дівчатка, це для вас.
Це в пам'ять про художника Валеріана Яблочкіна, який жив і помер на Сумщині, і його при житті називали Котячий Рафаель. Ото його роботи коти.
Угу. Це ціла виставка. То ще не всі коти, тут ще коти.
Оце ж про котів ви почули, Антоніна?
А ну ще раз.
От, галерея котів Яблочкін. Він, ну, похований на Кролевеччині. Він і там і творив, його при життю називали Котячий Рафаель.
Угу.
Ось його роботи.
Угу.
І в Сумському музеї є. І це в пам'ять. Такий дуже він цікавий. Він для Сумщини. Колись ми будемо згадувати, що ми жили разом з ним, в його епоху.
Угу.
Це дід, звісно, супер. Він же й художник, не тільки скульптор. Це вже такий офіс мій, де я, в принципі, а це роботи мої, фотовиставка.
О,
Це те, як я життя бачу фотограф. А яке вираження лица, щось вона хоче сказати з чимось.
то не внучка?
Ні, то в мене волонтер музею є така Полька.
А, а. Полине горе.
Да, Поля її звати.
Фото роботи пана Сергія.
Да.
Ну, відповідна колекція.
Оце такий світ.
А скільки ми все витягуємо? А там ще є? Я не це показав. Я думаю, як подивитися.